Як кажуть, які часи, така й робота. Всім привіт, колеги. Привезли ось такого о, пострадавшого в роботу. Е, дуже в нього багато стоматологічних проблем ось таких. Но відвалюється там дірки, там дірки. Потрібно залатати, підготувати до перевозки зерна, тому що ну, через ці боброві струї все втіче. Ну і дно, якщо погано приварено, якби не прям критично, але краще, якщо частенько ось так. Тому е, вчора я вже одну сторону пройшовся, приварюю доволі часто, зробив ось такий інструментик, шматок якогось металолому, на кінці загнув п'яточку таку, прицепив, перся прижав, чохлом закрив камеру, перся прижав, підрівняв де надо, прижав, прихватив, перемістився, прижав, прихватив, проварюю. Однією рукою електрод, другою рукою цю приспособу. Дуже швидко, дуже зручно. Поки ще є світло, зніму проміжний етап, понарізав латки, повирізав всю гниль з однієї сторони поки що. Латки, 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 дірки, дірки, дірки. Для того, щоб завтра, завтра неділя, зачистив цю частину. Завтра неділя, і хочу сьогодні закінчити всі роботи шумні, які багато незручності створюють, для того, щоб завтра не заважати людям відпочивати, щоб можна було займатися лише зварювальними роботами. Тому зараз сонце вже заходить, ось там його ледве-ледве видно. Поспішаю, поспішаю закінчити все, що буде, все, що брудне і голосне.
Все, роботи по цьому прицепу майже завершено. Латки більшість свої закріплено. Потрібно ще пройтися тут борти, пристукати, приварити. Вже вчора було пізно, тому я не робив цього. Ось тут потрібно загнути, вигнути, зробити по формі. Ця латочка трошки відрізав, підігнати по розміру теж. Пізно було вчора, не хотів шуміти. І з цієї сторони борт, це я вже все не буду показувати, це все деталі, елементи. Цей борт повністю готовий. По всій довжині все приварено, все на своїх місцях, такі ось точечки. Думаю, буде служити. Десь є погані ось такі, зараз сфокусуємося. На дворі вітер, півавтомат цього не любить. З'являються пори, тому що здуває газ і не, ну, горить метал. Це погано, але в даному випадку не критично. Це не, не легкова машина, яка робиться з естетичними якимись заявками. Це машина, яка, ну, машина, техніка, яка просто повинна бути міцною. Ще попереду робота по ходовій. Необхідно, ну, прошприцювати то таке, а повідновлювати, повичищати, позакручувати маслянки. У мене є великі набори прес-масльонок, попідбирати, щоб все там було, можна було обробляти, шприцювати. Домкрат — це той, що я ремонтував, десь було відео про виготовлення зливного болта. Працює, тримає другу добу ось так в піднятому положенні. Я його заправив соляркою, щоб промити, прочистити, зілью соляркою, але навіть на рідкій солярці він тримає добу. Звісно, це вага нічого для нього, дванадцятитонник він, але все одно тримає, значить, добре. Там валяється, лежить балон газу, впритик вистачає, щоб сьогодні закінчити і поїду заправлятися. Якось так. Так що пишіть, що я не так зробив, і ставте лайки, підписуйтесь, залишайтеся. Гарненько сонечко заходить. Український патон лежить рядом з дуже схожим китайським прокрафтом. Причеп готовий. Обварено, обварено, обварено. Задній борт не трогаємо. Цей борт обварений, підрівняний. І це капець, рівно, рівнесенько вистачило балона, щоб закінчити роботу. Кайф. Можна йти пиво пити.